Touareg 3.2. Перевірка на герметичність впускного тракту. Ось у нас тут є негерметичність. Зняли вакуумний актуатор флейти. Ось у нас сальник, який травив. Розміри в нього 10 на 17 на 5. Ось такий ось ми придбали від Suzuki. Наружна обійма у нас іде металева. Зараз промазуємо герметиком і ставимо назад новий. Новий сальничок вже стоїть. Промазали наружну обойму трошки герметиком Victor Reinz. Даємо трошки підстить. Все монтуємо назад і потім перевіряємо димогенератором. Так, накачуємо димогенератором, провіряємо вакуум після заміни сальника на флейту. Бачимо, димогенератор працює. В колекторі вже диму достатньо. Ну, ще трішки почекаємо, дивимося. Нам головне у нас, нагадаю, тут був підсос повітря.